Всім привіт, любі друзі! От такі наші валізи. Оця двохмісна колясочка. Наші ручні кладі, кажемо по рюкзачку. Емічок, розкажи, де ми зараз ще?
Ми зараз є непонятно куди.
Правильно, в Валенсії останній на сьогодні день. Сьогодні вечором літаємо. Ми вам покажемо, яку ми хатку, квартиру в Валенсії знімали. Наша подорож це незвичайна, мабуть, саме незвичайна подорож із всіх, що у нас були, навіть більш незвичайна, ніж в Австралію. Тим вона була, що спочатку ми прилетіли з Англії в Гран-Канарію, там зняли квартирку, пані таку з видом на море, тут гляньте, яка красота. Потім ми тут ми полетіли, там 5 ночей поспали, полетіли в Тулуз. В Тулузі ми зняли гостиничку 2 ночі, це вже друга була житло. Потім ми переночували в потязі. Потім, як ми їхали в ночному поїзді.
Не знаю.
Не поїзд з Тулуза в Париж. В ночному поїзді переночували. А то, може, стати за гостиничку, там ми спали. 11 годин з половиною ми їхали. А потім в Парижі ще 2 ночі в гостиничці ми залишилися. А потім прилетіли з Парижа в Валенсію. І квартиру зняли ще в Валенсії. Спочатку одну, не біля моря, бо ця була спочатку зайнята. 3 ночі в одній переночували, а потім уже останні 2 ночі ми переночували от цей такій квартирці. А тут у нас кухонька. То ми їли, це одне двохмісне ліжечко, а цей диванчик, ця софа, вона теж розлажується і стає великим ліжком. Отак, а сьогодні вечором ми вже відправимося у Великобританію, і там ми знімемо ще одну гостиницю, вже зняли. Шосте житло буде у нас. Оця квартирка була в Гран-Канарії, потім дві гостиниці в Парижі, потім дві квартири в Валенсії і шосте буде в Лондоні, бо ми пізно вечором в Лондон прилітаємо, а в Мідлсборо поїдемо таки завтра рано, ну, завтра в обід на поїзді. Так що сьогодні будемо ночувати вже в Лондоні. Ось такий замечательний вид. Ось такі пальмочки, набережна. А якщо кому хочеться якогось бургера поїсти, то можна пойти. Ось тут знизу є Бургер Кінг. А тут ще є дитяча площадочка з цієї сторони. Ось там можна полазити. А ми з вами прощаємося. Що Емік каже?